Виконуємо номер п'ятсот шістдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка двадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Винесіть за дужки спільний множник. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Виносимо найменш, найбільший спільний дільник чисел п'ять, п'ять і десять. Це число п'ять. І зміна з найменшим показником. п'ять ділимо на п'ять буде один, не будемо писати, це в восьмому ділимо на це в четвертому. Показники степенів віднімаємо. вісім відняти чотири буде чотири. Маємо це в четвертому степені. Мінус п'ять ділимо на п'ять, це буде мінус один. Це у сьомому на це в четвертому, показники степенів віднімаємо, це буде це у кубі. десять ділимо на п'ять буде два, показники степенів віднімаємо, це буде у нас просто два помножити на один буде два. Отримали добуток п'ять це в четвертому, на різницю це в четвертому, це у кубі і додати два. Виносимо найбільший спільний дільник дев'ять, двадцять сім і вісімдесят один, це дев'ять, і зміну з найменшим показником m. дев'ять ділимо на дев'ять буде один, m у четвертому на m, m у кубі. двадцять сім ділимо на дев'ять буде три, m у кубі на m, m у квадраті. І мінус вісімдесят один ділимо на дев'ять буде мінус дев'ять, і m уже не буде. Отримаємо дев'ять ем помножити на суму m у кубі, три ем квадрат і мінус дев'ять. Завдання третє. Найбільший спільний дільник у нас вісім, чотири, десять – це два. І змінна з найменшим показником p у кубі. Отримаємо вісім ділимо на два буде чотири, p у сьомому поділимо на p у кубі, показники степені віднімаємо. Маємо p у четвертому степені. Мінус чотири ділимо на два буде мінус два, p у п'ятому ділимо на p у кубі буде p в квадраті. десять ділимо на два буде п'ять, і p у кубі вже не буде. Отримаємо два пі в кубі помножити на чотири пі в четвертому, відняти два пі квадрат, додати п'ять. І останнє четверте завдання. Вносимо найбільший спільний дільник двадцять один, двадцять вісім і чотирнадцять. Це сім. І зміна з найменшим показником b. двадцять один ділимо на сім буде три, змінної вже не буде. Мінус двадцять вісім ділимо на сім буде мінус чотири, b в четвертому ділимо на b, показники степенів віднімаємо, b в кубі. І мінус чотирнадцять ділимо на сім буде мінус два, показники степенів віднімаємо, b квадрат.
Отримали сім б помножити на різницю три, чотири б куб і два б квадрат. Номер п'ятсот шістдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка двадцять із підручника Математика сім виконано.